А що це? Почекайте, а що це за шеврон такий? Ану, Ілюха, напиши мені, <laughs> де ти отримав такого шеврона і за що. Я ще такого наче і не бачив. <laughs> Може, бачив, але не звертав уваги. Три відмітини на стволі гармати. Ну це все, це просто розгром зараз буде круче. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає 2009 Ілюха на ЙСУ-152, карта Круча. Ну що ж, до бою. Так, і бачимо талісман, мавпочка, <laughs> все чудово для поліпшеного настрою. Вже гравцю UA точно поліпшив настрій. Ну що, перший постріл, чудовий постріл. Граємо дворівневий бій проти сімок. Сімки ми повинні вихлопушувати просто в хламіще. Це в нас така вихлопушувальна вихлопушка. <laughs> Я їх такі гармати називаю. Так, ну тут гармата дійсно, тому що бронювання, ну хіба що в топовому топі, то ти будеш танкувати. Ну і це в нас, наскільки я пам'ятаю, гілка на об'єкт 268, апгрейджена гілка, апгрейджений об'єкт. І я бачу, що його качають, показали вже багато на ньому боїв. Дуже було цікаво подивитися, на що ця ПТХ зараз здатна. Ну, а наш герой, я так розумію, давно вже прокачав собі ІСУ, <laughs> тому що три відмітини на стволі гармати. Ну, легко їх отримати, я думаю, що теж нелегко. І про шеврон теж, Ілюха, мені напиши, що це за шеврон, за що він видається. Так, ну що в нас по бою? 2-1 по бою. Тут у нас поки що затища, тут рванули суперники, потім їх приструнили. Взагалом то наш герой їх приструнив, 1205 настріляв. По іншому фланзі у нас можуть бути проблемні проблеми, і там вони починаються. Бачимо, за скелею виїжджає так, неочікуванчик хоче зробити для нашого об'єкта 416, але у нас дві ПТХи стоїть на імбополочці, і тому там проблем не буде їх зупинити, теж приструнити. G40 побачив, що тут немає, в принципі, що робити, зараз поїде там братішам допоможе. Або буде там підсвічувати, або теж постріляє по суперникам. Ну а нашому герою що далі робити? Далі пострілювати. Т-32. Т-32, там у нього башта дуже міцна, але корпус ще те задоволення, так скажемо, по бронюванню. 260 у нас пробиття і 750 шкода від пострілу. Це на бронебійних звичайних снарядів. Бачу, що ну, це такий невеликий боєзапас. Тут, може, я вам скажу, якщо грати проти десяток, то ми можемо Ну, може не вистачити цього боєзапасу. Отже, на цій ПТСі треба кожен постріл, щоб був в ціль, правда? Так, ну і випадкові події. Тут у нас змінився ландшафт, так скажемо, є перешкоди. І це, до речі, чудово. От мені сподобалися ці випадкові події, вже вони майже на всіх картах, наскільки я розумію, так. А можливо і на всіх, тому що я, можливо, щось не розумію, бо я дуже рідко зараз заходжу в гру. <laughs> Ну, часу просто не вистачає. Так, то я десь навіть і новини там щось пропускаю. Так, чудово, ну, без єдиної пошкрябини, все чудово, майже кожен постріл в ціль, майже в ціль, так, і вже 3000 настріляно. Тут Тигр Порше, ну тут такі танки проти нас, от навіть, я ж казав, що Т-32, навіть сильно броньована башта, но з 260 пробиттям, я думаю, що можна десь і в башту пробити, правда? Підкалібери. Ну, 6 підкаліберів на всяк випадок, це якщо з десятками битися. Хоча це не штурмова ПТ, так? Ну, не штурмував би я на ній. Але в імбокущиках десь стояти, та я думаю, бронебійних навіть вистачить, щоб по тяжам нашмальцовувати. Але не в лоб, так? Не в лоб і не в дуже міцну башту. Ну що, поїхали, братіші, го-го-го, тут перевага у нас. Ну як перевага? Суперники знітилися, так? Можемо далі зробити перевагу вже і по танкам. 5-4 у нас перевага. Все чудово, бачимо, там G40 під'їхав, теж там допоміг. Там, де я казав, по правому фланзі. І вже бачимо, наші навіть петехи поїхали вперед, по центру будуть вихлопушувати. А ми зараз тут повихлопушуємо всіх, кого побачимо. 3645 настріляно, 2 вороги знищено. Поїхали. У нас є талісман, у нас бочечка там з квасу. Ну і тут бачимо, так зашкірилися суперники, вони просто вже бояться, вони вже кличуть на допомогу, перелякакані, так як <laughs> ми їх називаємо. Вступає там Кілана, теж не суперник для нашого героя. Ну, якщо вже маєш 3 відмітини на стволі гармати, то я думаю, ну настільки вже впевнено, так, відчуваєш себе на цій техніці, та й відчувається, що є неймовірне скліще, так що, якщо ви побачите нашого героя під ніком Ілюха, то, ну, якщо він буде в вашій команді, то зразу ж ви зрозумієте, що це вже повинна бути, ну, майже на 100% повинна бути перемога. <laughs> 5 ворогів знищено. 11-7 у нас по бою, все там забрали повністю і центр. Зараз тільки лише імбополочку, щоб хтось підсвітив. Ну, я думаю, G40 може полетіти підсвітити, а полетів, бачимо, об'єкт 416. Він зараз їх підсвітить, і там проблем з ними не повинно бути такого. Вони вже такі зашкірені, зашкірені, вони вже розуміють, що бій програний. Хоча бувають варіанти, але не у суперників, так? Взагалі-то бувають варіанти, що і проти сімох залишалися наші герої реплею від підписників і витягували такі бої, правда?
Чудово. Ну і артилерію дайте дохлопушити, буде воїн. Вже достойніший, мені здається. В принципі, і так достойніший, показав так, як треба грати. Як навіть треба десь піддавити, так? Ну і загрозлива дійсно гармата. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.